Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. І я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску поговоримо про стан української економіки, оскільки останніми днями вийшло чимало новин, які можуть бути варті нашої з вами уваги. Новини не сенсаційні, але це саме той тип статистичних даних, просто якихось звітностей, які дозволяють створити цілісну картину і зрозуміти, що у нас зараз в економіці відбувається і які наші перспективи. До того ж, під минулим відео про стан економіки Московії я побачив немало коментарів про те, що було б класно побачити розбір саме української економіки в такому самому ракурсі. Тож давайте приступати. І почнемо ми з хороших новин, хоча повністю хорошими їх назвати важко, вони, скажімо так, хороші з трошки гірким присмаком. Перша новина така – це скорочення рівня непрацюючих кредитів до 27% станом на 1 липня цього року. Чому ця новина хороша? Тому що 27% – це рівень фактично кінця 2021 року, тобто ще до повномасштабки. Показник рівня непрацюючих кредитів може здаватися як якась суто банківська статистика, яка погано транслюється на стан економіки, але цей показник де-факто є віддзеркаленням поточного стану речей у банківській системі і в чомусь віддзеркалення загальної ситуації в економіці. Оскільки якщо в економіці швах, люди не отримують нормальних доходів, то відповідно і платити по кредитам вони також не будуть. Очікується, що до кінця року ця цифра може впасти і навіть до 25%, і надалі вона буде тільки покращуватися. Тут важливо зробити ремарку щодо розбивки цієї статистики по державним та приватним банкам. Чому? Тому що різниця між ними дуже і дуже серйозна. Якщо приватні банки мають рівень непрацюючих кредитів приблизно 12%, то у державних банків цей показник підкрадається до 39%. Тобто ви прекрасно бачите, звідки переважна більшість непрацюючих кредитів приходить. Але при цьому у державних банках переважна частина непрацюючих кредитів – це дуже старі борги ще з часів минулих фінансових криз, які так і не вдалося змусити запрацювати. Тому, якщо банки приймуть рішення про їх списання, то загальна картина стане значно краще, аж до того, що по всій системі рівень непрацюючих боргів буде на приблизно 16%. Це, звісно, все якщо та якби, і потрібно завжди, звісно, що дивитися на актуальні цифри, а не на можливі якісь, які, може, будуть у майбутньому. Але все одно українська економіка показує дуже класний результат у тому, що стосується ревіталізації після шоку 2022 року, коли у нас цей самий показник сягнув більше 55%. Тобто у тому, що стосується принаймні банківської системи, ми зараз повернулися на точку 2021 року, кінця 2021-го, і далі ситуація має тільки покращуватися, якщо, звісно, не буде якихось нових несподіванок.
Що ж гіркого у цьому показнику, так це той факт, що фактичні 27 чи 25% – це п'ятикратне перевищення середніх рівнів непрацюючих кредитів у європейських країнах, навіть у не найбільш благополучних Угорщині, Албанії, Чорногорії. Ну, там цей показник на рівні 3-5% зазвичай коливається. Наші 25 – це просто щось over the board, і зазвичай з такими рівнями країни вже говорять про те, що у них все дуже-дуже погано в економіці. Але насправді Україна звикла жити з високими неплатежами по кредитах, оскільки медіанний рівень історичний, так, з 2000 по сьогодні, коливається на рівні десь 33-34%. Тобто, з одного боку, показник цей дійсно поганий, а з іншого, у нас економіка і за гірших неплатежів зростала цілком собі. Це 17-18 рік, коли у нас економіка відновлювалася після кризи 14-15 років. Тобто, так, це показник все ж таки не на 100% репрезентативний, але все ж таки він показує, наскільки здорово себе відчуває українська економіка. Інший показник, який вже більш наглядно свідчить про здоров'я економіки, це рівень інфляції, який продовжує знижуватися завдяки зусиллям Національного банку України. Отже, у липні Національний банк звітував про чергове зниження інфляції з 14,3% до 14,1%. Це після того, як в травні інфляція сягнула свого піку фактичного у 15,9%. Це все свідчить про те, що підвищення облікової ставки, яке НБУ запровадив з грудня, воно працює, воно дає свої плоди, і воно навіть не займає двократного підвищення і півтора року, як це було на Росіюшки. Але казати про те, що ми подолали інфляцію, ще дуже рано, оскільки, попри навіть те, що у липні ми зафіксували невеличку дефляцію на 0,2%, у нас все одно низка категорій товарів зростає значно більшими темпами, ніж хотілося. Зокрема, у вимірі рік до року дуже суттєво зросли як сирі, так і оброблені продовольчі товари на 18 та 28% відповідно. Це є прямим наслідком того, що у нас і в минулому році був неврожай, але він був більше як сезонний і очікуваний. А у цьому році у нас зі врожаєм проблеми через те, що зимові заморозки, потім такий досить гнилий червень дощовий, і зараз ще спека. Тобто, ситуація не найбільш позитивна для аграріїв, для того, щоб вони збирали класні врожаї. У нас стабілізувалися ціни на продовольство всередині країни. І через це якусь частку продовольчих товарів доводиться закупати за кордоном, за євро, і, відповідно, ще сильніше підкидувати ціну продуктового кошика. Тут важливо зауважити про такий популярний серед центробанків показник, як CPI, Core Price Index або українською базова інфляція, яка не включає в собі волатильні показники, а саме енергетика та продовольство якраз таки. І за цим показником наша інфляція складає значно менше, всього 11,7%, що показує, що насправді ситуація там не така і погана.
Біда в тому, що продовольство і енергетика – це те, що ми потребуємо кожного дня, і відмовитися повністю від цих товарів ми не можемо. І якщо вони нам так сильно ламають всю картину, то, ну, да, треба щось з цим робити. І ми бачимо, що 15% ставка, 15,5, перепрошую, вона працює. Питання в тому, що вона має протриматися трошки довше, до кінця року, я думаю, так точно вона буде триматися, поки ми не побачимо зниження загальної інфляції до рівня тих самих 11,5-12%, на яких зараз стоїть у нас базова інфляція. Цікаво, що серед товарів, які зросли найменше у цінах рік до року, є пальне та непродовольчі товари. Пальне, зрозуміло, воно дійсно приблизно стабільне в своїй ціні, а от непродовольчі товари за деякими категоріями, зокрема за одягом і взуттям, перебувають взагалі у дефляції. Це може здаватися, що дуже добре, тому що одяг, взуття – це також потрібні речі, і якщо вони дешевші, то це класно. З іншого боку, це досить наглядний результат роботи високих ставок, оскільки якраз таки одяг, взуття – це ті категорії, на які люди можуть оформлювати споживчі кредити, а так як вони стали дорожчими через вищу ставку, то кредитів люди беруть значно менше. Це так і має працювати. Як тільки ставка піде донизу, я думаю, що ми побачимо, як ці якраз категорії товарів будуть наверстувати у втрачене. Той факт, що ми закуповуємо багато товарів за кордоном, досить добре репрезентує наше торговельне сальдо. Звіт, за яким вийшов буквально на днях, і демонструє дуже і дуже печальну картину. Я навіть для цього трошки зміню свій фон. Отак краще. Отже, цей звіт демонструє, що розрив між нашим імпортом і експортом досяг 5 мільярдів доларів і не в позитивну сторону. Імпортуємо ми на 5 мільярдів більше, ніж експортуємо. Причин багато, і пройдемося просто по сторонам цього балансу. Так, експорт у нас стагнує, якщо ви подивитесь на картинку, яка прямо зараз з'явилася на екрані, він фактично не змінюється з 2023 року, навіть трошки падає. Причина перша – це, як я вже сказав, аграрка, тому що це основна стаття нашого експорту, і останні 2 роки видалися не дуже добрими. Другий фактор, який також б'є по експорту аграрки, це той факт, що митний безвіз, який запрацював з початком повномасштабки, фактично перестав функціонувати вже в 2023 році, оскільки спочатку Польща, потім Фіцовська Словаччина, Угорщина і ще низка країн Євросоюзу запровадили окремі мита на українські товари. Там потім через домовленості частину мит або скасували, або якось їх перевели тільки до продажу, а не до провезення. Але суть у тому, що європейські країни почали нам трошки палки в колеса вставляти у тому, що стосується експорту наших товарів, і через це ми не можемо просто нарощувати обсяги як слід. Окрім того, ще й почали просідати потроху обсяги продажу наших зернових і інших культур у Африку, на Близький Схід та у Китай. Тобто, там теж якась Тобто звідси теж не все позитивно. А з іншої сторони балансу, тобто з боку імпорту, ми маємо суттєве зростання ввезення товарів, по-перше, промисловості, станки різноманітні, все, що потрібно для заводів, і продуктів хімічної промисловості. Ну, якщо ці дві категорії підсумувати, то стає зрозуміло, на що воно все, це все йде на ВПК. Вимушено, потрібно, але от воно отак впливає на наш торгівельний баланс. Це, до речі, привіт тим, хто каже, що у нас економіка не переводиться на військові рейки. Цей графік доводить обернене. Чим взагалі загрожує така ситуація? Так це зростанням курсу іноземних валют. Оскільки, коли компанії продають щось за кордоном, вони продаються за валюту, вони привозять цю валюту з-за кордону сюди, продають її в банку для місцевих розрахунків і, відповідно, купують гривню, підштовхуючи її курс нагору. Коли у нас є у випадку ж з імпортом, все відбувається з точністю до навпаки. Компанії закупають валюту, тим самим підвищуючи її ціну в Україні і знижуючи ціну гривні, і завозять товари з-за кордону. З урахуванням того, що експорт у нас не зростає і перспектив до його зростання поки що не видно, якщо не буде оформлено нових експортних домовленостей, виправляти цю ситуацію доводиться виключно валютними інтервенціями Національного банку України. Чим, власне, він і займався у червні, витративши 3,4 мільярди доларів на саме операції на валютному ринку. А з урахуванням того, що він там ще десь щось заробив, наші міжнародні резерви через таку велику інтервенцію скоротилися на 2 мільярда доларів. Недобре. У довгостроковій перспективі це несе найбільшу загрозу, тому що вичерпається попросту наш золотовалютний резерв. Але якщо така ситуація триватиме декілька місяців, тобто це не буде довгостроковою акцією, то в принципі золотовалютний резерв нам на те і потрібен, щоб якось регулювати от такі ситуації в економіці. Сподіваємося, що ця ситуація просто виправиться з часом, тому що це досить суттєвий удар по нашому ЗВР, і продовжувати таку тенденцію дуже-дуже сильно не хотілося б. Але годі про негатив, давайте про щось більш приємне і хороше. Я навіть тло перемкну на більш прийнятне. Отже, новий законопроект було запропоновано фінансовим комітетом Верховної Ради України, власне, з рекомендацією Верховній Раді до його прийняття. Головою цього комітету є ніхто інший, як Данило Гетманцев. І це дуже дивно, але я радий, що саме така ініціатива була подана, оскільки, по-перше, це потрібно, по-друге, незвично, що Гетманцев взагалі щось толкове пропонує. Суть законопроекту – це створення податкових пільг для підприємств, які інвестують у розвиток переробної промисловості. Чи то промисловість їх власна, чи то надання грошей на розбудову якихось нових потужностей, чи розширення бізнесу, неважливо, ми вам все будемо повертати. Ну, не все точніше, а 70% повернення, якщо інвестовано було від 100 тисяч до 1 мільйона євро, 50% якщо інвестовано було від мільйона до 20 мільйонів, і від 20 до 50 мільйонів євро принесе повернення на рівні 30%.
Тобто така прогресивна шкала виходить, і ініціатива дуже здорова, оскільки нам потрібно розвивати переробну промисловість. Це дуже корисна тема на тлі того, наскільки у нас зараз економіка зав'язана на аграрці. Аграрка не створює великої доданої вартості на свої товари. Ну, уявімо, ви вирощуєте цукрові буряки і просто відправляєте їх за кордон, перепродаєте. Додаткової вартості у них не дуже багато. А от якщо ви збудуєте ще й цукроварний завод і будете ці буряки перероблювати, от цукор уже матиме більше доданої вартості, тобто це транслюватиметься і у більші прибутки самого підприємства, у більшу кількість податків, яке підприємство сплачує в бюджет, і загалом у розширення промислових потужностей України. Тобто така він-він ситуація. Питання в тому, що це вартує великих інвестицій, це вартує адміністративних зусиль, тобто керування всіми цими новими процесами. І той факт, що у нас з'являється ініціатива, яка буде стимулювати робити саме це, це дуже класно. Одна проблема лише у цьому всьому є, як зазвичай. Треба дуже точно визначити, що саме варто вважати за інвестиції в переробну промисловість. Оскільки намалювати в бухгалтерських звітностях можна що завгодно, а після цього йти в податкову і вимагати повернення податків. Тобто треба в тому чи іншому вигляді впроваджувати контроль за тим, що підприємства роблять і як вони розпоряджаються коштами, які вони на папері виділили як інвестиції в переробну промисловість. Але, з іншого боку, це вже додає маніпуляції для податкової, оскільки ви нам занесіть трошки, а ми вам все пропишемо як треба, ми закриємо очі, що у вас насправді нічого там не відбувається, і т.д. і т.п. Ну, ви зрозуміли. Все в найкращих традиціях українського законодавства. Треба дивитися, в якому форматі цей законопроект вийде, оскільки ідея сама по собі непогана. Питання тільки реалізації, власне, як і завжди. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Українській економіці важко, і це об'єктивний факт, на жаль. Але ситуація не все погано, ситуація могла би бути краще, але ми тримаємося, і у нас в економіці є як запас грошей, так і запас кваліфікованих кадрів, які знають, що робити і знають, як керувати економікою. Дяка тому, що у нас як мінімум голова Національного банку зараз не ручний тємщик Офісу президента, а цілком компетентна людина, яка знаходиться зараз на своїй позиції і виконує роботу на 5 з плюсом. Перспективи української економіки можна описати одним реченням. Буде краще, але не дуже швидко. Виходити з інфляційної цієї ситуації нам доведеться ще, я думаю, до кінця наступного року, навіть якщо буде в тому чи іншому вигляді перемир'я, договорнячок, як хочете це називайте. Але легше українській економіці не стане від припинення вогню, оскільки нам потрібно буде все одно нарощувати випуск ВПК, нам потрібно буде відновлювати промисловість. Ці всі питання і зараз вирішуються. Можливо, з закінченням бойових дій буде трошки простіше запрошувати західні інвестиції до нашої країни, але це все одно відкрите питання, якого мало хто ще торкається, оскільки невідомо, де пройде лінія розмежування, на чому домовляться, і робити з цього якісь плани дуже і дуже важко. Тому панікувати не треба, але і чудес очікувати також не доводиться. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу просуватися по YouTube. Пишіть ваші думки щодо української економіки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!